Усім привіт! Неймовірні знижки в Єві, і не кажіть, що не знали, бо я вам зараз все розкажу. Тож бажаю вам приємного перегляду та вигідних покупок. Дуже гарна акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі чашки, бокали та склянки. Підкреслюю, на ось ці три позиції. В акцію входять також чашки в подарункових коробках 129 гривень. Такі чашки і по 60, і по 80 гривень є різні. Дорожчі, дешевші, скляні, керамічні. Така із котиками по 60 гривень чашечка. Така як в'язана по 70. Яскрава оранжева 60 гривень, новорічна 70 і є різні склянки по 70, келихи по 100. Щось таке новеньке приїхало з кольорового скла рельєфне, теж, думаю, десь 100 гривень за штуку. Такий келих 100 гривень, копійки я заокруглюю в більшу сторону. Ще є в подарунковій коробці чашки новорічними дизайнами, сніговичками, оленями. Теж, бачите, є різні олені. І ціна 149 гривень. Набори келихів також є. Ще є чашки в подарункових коробках 189, такий варіант 119 гривень. І такі чашки із блюдцем 129 гривень. Є різними узорами. Берете будь-яких три позиції з цих товарів, і одна, яка дешевша, піде в подарунок. Келихи 199 гривень за набір із двох штук. А є ще інша акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Так, знаєте, підкреслюю, щоб ви розуміли, що це є окремо. Не можна буде взяти дві тарілочки, одну чашечку, щоб йшло в подарунок. Ні, це є окремо. Окремо чашки, склянки і окремо тарілки, блюдця. Такий набір креманок із трьох штук. Ціна 90 гривень. Ось креманки можна поєднувати з тарілками, салатниками. Така тарілка обідня, досить важка вона. Дуже багато є салатників по 50, такі по 60 гривень. Такі, знаєте, в тренді. Зовні чорні, а всередині такий, як морська хвиля. Цікавий узор. Такі салатники. Є навіть по 40 гривень. Це ось ті, що позаду, із квітковим принтом, таким чорним.
Такі цікаві салатники, вони є рельєфні, ціна 60 гривень за одну штуку. Так, з квітковим принтом 40 гривень. Такий салатник 40 гривень, невеличкий. І такий 60 гривень малюнок із двох сторін. Знижка 40% на засоби для купання Crazy Mo. Тут є і бомбочки з сюрпризом по 90 гривень шипучі, бомбочки по 63 гривні. Так, ще є ось такі бомбочки-лапки, ціна 70 гривень, шипучі таблетки по 18 гривень та 20 копійок. Це таке желе для миття рук 90 гривень. Хрусткі кристали 59. І ще є фарби по 70 гривень. Так, із цікавого з цієї категорії торгової марки є ще ось таке мило пінка лапка. Ціна 118 гривень. Акція на колготи 1 плюс 1 дорівнює 3. Від 50 до 100 ден Вів'єн та Дефіле. Зверніть увагу, 2 дорівнює 3 на колготи від 50 до 100 ден. 70 ден класичні 135 гривень. Такі утягуючі 70 ден 159, 100 ден 279, 50 ден 249. Такі є різні цікаві 229, 249. Вони є і кольорові, і з узором. Дефіле 90 гривень. Такі по 80 гривень 100 ден. Знижка 50% від повної вартості на мило Savon de Royal 84 гривні та 50 копійок. Таке теж по знижці 62 гривні. Об'єм 500 мл. І від About акція таке мило антибактеріальне 300 мл 32 гривні та 30 копійок. І сімейне, об'єм тут 500 мл 41 гривню та 80 копійок і 31 гривню та 80 копійок. Алоє вера дорожче. Кешбек 80% від вартості на усі зубні пасти від торгової марки Dr. Morgan 60 гривень 125 мл. Є навіть по 38,80, об'єм 100 мл. Така синя пачечка.
І ще вам нарахується кешбек 80% від цієї вартості. Списати можна вже на наступний день після покупки і впродовж 21 дня. Якщо не спишете, вони просто пропадуть. Також є кешбек на професійні засоби для догляду за волоссям IQ Code. Шампуні 219 гривень. Є також маски для волосся та спреї 199 гривень. Маски по 219. А це фарби від IQ Code. Ціна 129 гривень. Тут прописано все такими цифрами. Це є колір і відтінок. Подивитися можна на ось такій палетці. Вона зазвичай десь поруч стоїть з іншими палетками. Тут є теж цифри, можна подивитися, який буде колір. Окисник треба купляти окремо, є різного відсотку. Ціна 70 гривень. Ще є масочки кольорові тонуючі по 63 гривні. Теж нараховується кешбек. 2 дорівнює 4. Гарна акція на усі прикраси, біжутерію, резинки, заколки. Дві одиниці купляєте, ще дві отримаєте в подарунок. Завжди, якщо є ось такі акції 2-3, 3-4, <laughs> одним словом. Якщо йде щось в подарунок, то знайте, що в подарунок завжди йдуть товари, які дешевші по вартості. Дивіться, які цікаві, гарні обручі привезли. Ціна одного 50 гривень. Можна об'єднати, взяти один обруч, одну резинку, одну підвіску, чи ось такі невидимочки. Отримаєте ще дві в подарунок. Якщо маєте бонуси, то можна ще бонусами оплатити частину покупки, максимум 50%. Такі каблучки 149 гривень за набір. Багато цікавого. Така підвіска, ціна 80 гривень. Знижка 50%. Jimmy Choo, Police, Calvin Klein, MyLux і Rocco Barocco. Знижка 50% від вартості. Це жіночі аромати. А це вже чоловічі 75 мл, а тут 40 мл об'єм. MyLook від 599 гривень, це чоловічі аромати. Тестери тут знаходяться позаду, тому що це елітна парфумерія, бо в таких звичайних то тестери стоять спереді. А це жіночі аромати MyLux 479 гривень. Calvin Klein чоловічі аромати 899 гривень 100 мл. Jimmy Choo. Теж, бачите, позаду є. Є різних об'ємів.
І Calvin Klein — це такий більш цитрусовий аромат. 999 гривень. Кешбек 80% від вартості на засоби для догляду за обличчям My Face. Креми навколо очей 119 гривень. Крем для обличчя нічний буденний 119. Якщо ви хочете, щоб вам нарахувався кешбек, то не списуйте їх, здійснюючи цю покупку. Якщо ви списуєте, то вам вже не нарахується. 60 гривень міцелярна вода. Об'єм 400 мл. Пінка для умивання, ціна 60 гривень. Гель для умивання 50. Крема по 88 гривень. Знижка 50% від вартості на усі засоби для догляду за обличчям від корейського бренду Mizon. Як бачите, ціннички ще не встигли змінити, зате оцінений товар вже ось тут поміняли. Покажу вам поближче. Бачите, 249 гривень. Це є пінка для умивання. А оцінена вона, бо термін короткий, тому буває таке, знаєте, дають гарну ще додаткову знижку. 1 плюс 1 дорівнює 3 на усю декоративну косметику від Glenbee. Помада 90 гривень матуюча. Це є тінт 129 гривень. Така помада 100 гривень. До речі, помади від Glenbee дуже гарно себе зарекомендували, тому, знаєте, ціна, мабуть, зараз є вища, ніж пару років тому, але багато людей повторно поверталися до цих продуктів. 2 дорівнює 4. Акція на декоративну косметику LCF. Теж можна обрати будь-яких 4 одиниці цього бренду. Те, що дешевше, піде в чек по 10 копійок. Така палетка тіней у вигляді фруктів. Ціна 70 гривень. Тіні для брів 40 гривень за палетку. Там ще невеликий пензлик входить в комплекті. Є й тінти, і бальзами. Такий цікавий бальзам за 50 гривень. 1 дорівнює 2 на декоративну косметику Honey Bunny. Бальзами для губ по 40 гривень. В наборі ціни є різні. І по 149, і по 60. Є навіть адвент-календарі, набори для манікюру. Дуже великий вибір. Такий варіант.
Це теж є палетка. Дякую вам за перегляд, бажаю гарних покупок. До нових зустрічей!